Молитва – діалог з Богом. Господи, навчи нас молитися. Лука 11:1. Поставте собі запитання, що для мене є молитва. Це завчена формула, яку я маю промовляти бездумно, тільки аби відмовити. Чи це щось значно більше? Чи розумію я під час молитви, що мене хтось чує? Молитва – це розмова з Богом, живе спілкування, бо той, із ким говоримо, перебуває поруч і відповідає нам. Господь нас кличе до покаяння, до відповіді на Його любов, також до спілкування з Ним. У катехизмі «Христос наша Пасха» читаємо: Бог сотворив людину на свій образ і подобу, покликавши її до спілкування із собою. Господь відкрив людям своє прагнення спілкуватися з Ним, чути їхні відповіді на свої слова. Він прагне, щоб люди в любові пізнавали Його і хоче наповнити їх своєю любов'ю. Щодо видів молитов, то є молитва прослави. Боже, слава Тобі! Слава, честь, любов і подяка хай буде Ісусові Христові у цій святій Тайній Євхаристії. Стою покірно на колінах перед Тобою, любий мій Ісусе, укритий найсвятішій Тайній Євхаристії. Ти, що за мене приніс себе у жертву на хресті, безмірній доброті своїй, ще й виявив <clears throat> до мене багато своєї любові, покликав мене і приготував мені у своїх стів безпечний сховок. Хочу, щоб я жила з тобою, тебе прославляла і любила через ціле своє життя, а по смерті насолоджувалася тобою у вічності. Амінь. Наступний вид молитви – перепрошення. Прости мені, Господи, за мою терпеливість, прости, що не вмію приймати тих, кого Ти мені сьогодні посилаєш. Вибач, що не знаходжу часу для спілкування з Тобою. Вибач, що не вмію гарно поводитися з дітьми, розмовляти зі своєю дружиною, чоловікою. Пробач мені, Господи, що тяжко грішу. Наступний вид молитви – прохання.
Подай, Господи. Господи, прошу Тебе сьогодні, щоб Ти поблагословив мій день. Прошу, щоб Ти подав здоров'я для моєї сім'ї, моїх рідних. Господи, прошу Тебе, щоб Ти охоронив мене, провадив у сьогоднішньому дні. Господи, прошу Тебе, допоможи мені жити згідно Твоєї волі. Інший вид молитви – подяка. Дякую Тобі, Ісусе, за те, що мені допомагаєш, за мою сім'ю, за моїх рідних, друзів. Дякую, що даєш мені сили переборювати різні труднощі. Дякую, що обдаровуєш мене всіма ласками. Дякую за Твою безмірну любов. Молитва буває особиста і спільнотна. І кожна із цих молитов посідає особливе місце в житті християнина. Молитва спільнотна – це молитва у спільноті християн, у церкві, яка робить нас Божою родиною, єдиним серцем і єдиними устами. Особиста молитва – це молитва кожної людини зокрема, помимо молитви спільнотної. Святе Письмо теж нам говорить про особисту і спільнотну молитву, та якою має бути наша молитва загалом. Щодо спільнотної молитви Ісус сказав: «Буде двоє або троє зібране в моє ім'я, там я серед них». Матея 18:20. Він буквально сказав: «Я поруч з вами, я чую вас, я серед вас». Щодо особистої молитви, то Ісус сказав, що вона не повинна бути на показ, на те вона й особиста. Господь говорить про неї у своїй нагірній проповіді, якраз після науки про діла милосердя, які треба чинити таємно. Особисту молитву він ніби прирівнює до справи милосердя, адже ми маємо молитися за ближніх також. Це означає, що не можна вихвалятися своєю особистою молитвою, ніхто не має знати, за що і як довго чи за кого ми молимося. Ти ж, коли молишся, увійди у свою кімнату, зачини за собою двері і молись Отцеві твоєму, що перебуває в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. Матея 6:6.
Важливою рисою нашої молитви має бути віра. Адже який зміст промовляти молитви, якщо ми не віримо? Господь каже: «Нехай вам станеться за вашою вірою». Матея 9:29. І все, чого проситимете молитви, з вірою одержите. Матея 21:22. Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Кожний, бо хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, хто стукає, тому відчиняють. Чи ж є з вами хтось такий, що коли син попросить в нього хліба, подасть йому камінь? Або коли попросить рибу, дасть йому гадюку? Тож коли ви, злі бувши, вмієте давати дітям вашим добрі дари, оскільки більш Отець ваш, що на небі, дасть дари тим, які його просять. Матея 7, 7, 11. Чому молитва є важливою? Христос говорив: «Без мене нічого чинити не зможете». Івана 15, 5. Добрі наміри нам дає Господь, як і силу та можливості їх здійснити. Це все отримуємо через молитву. Святий Августин сказав: «Без Тебе, Господи, нічого не можу, хіба згрішити». Молячись, ми отримуємо благословення. Молитва є відповіддю на слова Бога, а не монологом прохань і нарікань, як нам інколи здається. Чи часто, просячи чогось, ми очікуємо отримати це негайно? Господь не банкомат. Я тобі молитву, а ти мені виконання. І не золота рибка для здійснення бажань. Він дає нам найнеобхідніше, те, що нам буде корисно. Про молитву прохання читаємо в катехизмі «Христос наша Пасха». Часом може здаватися, що Бог не вислуховує наших прохань. Однак навіть тоді треба бути витривалим у молитві. Молитва переображує того, хто молиться, робить його витривалим у доброму, вчить про те, що йому справді потрібне, і робить відкритим на Божу волю. У витривалій молитві Господь вчить нас зростати від прохання сповнити нашу волю до бажання прийняти Його волю. Нехай буде воля Твоя. Святий Йоанн Золотоустий заохочує до витривалої молитви.
Коли ти молишся і будеш вислуханий, то далі молися, щоб Богові подякувати. Якщо не будеш вислуханий, то не покидай молитви, щоб бути вислуханим. То самою потребою Він спонукає тебе частіше з Ним говорити і віддаватися молитві. Як ми можемо почути Бога? Він промовляє у тиші, через сумління, через порухи серця, через Святе Письмо, через людей, які з'являються біля нас, саме тоді, коли це потрібно. Якою є ідеальна молитва? Усі пам'ятаємо, як молився Ісус у Гефсиманському саду. «Нехай буде Твоя воля, Отче, а не моя». Крім цього, Ісус Христос подав нам приклад щоденної молитви «Отче наш», яка містить 7 прохань про найнеобхідніші для душі і тіла. Стосунки між людьми неможливо побудувати без спілкування. Спілкуючись, ми пізнаємо одне одного. Так само і в молитві Господь нам відкривається. Ми дедалі більше можемо бачити Його присутність у нашому житті, бо бачимо Його дію, відповідь на наші молитви. Якщо будемо пам'ятати у молитві, що наш співрозмовник нас уважно слухає, і ми можемо з ним розмовляти, як із найкращим другом, наша молитва ставатиме дедалі кращою. Господь прагне нашої відповіді, нашої розмови. Він хоче нас підтримати, допомогти, розрадити та втішити. Він постійно присутній поряд. Він казав: «Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Кожний, бо хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, хто стукає, тому відчиняють. Чи є з вами хтось такий, що коли син попросить у нього хліба, подасть йому камінь? Або коли попросить рибу, дасть йому гадюку? Тож, коли ви злі бувши, вмієте давати дітям вашим добрі дари, оскільки більш Отець ваш, що на небі, дасть дари тим, які його просять». Матея 7, 7, 11. Молитва – це і спілкування з Богом.